Наша панянка Світлана Колбовська. Для неї робимо маленьке відео на пам'ять. І зараз веземо в зоопарк, завдячуючи внучці Олечці, яка вміє стимулювати і дбає за стан здоров'я своєї бабусі. Честь і хвала такій онучці. Будемо раді бачити разом. Так що, Оля, тобі щирі вітання, твоїм батькам, всім рідним і близьким. Дуже позитивні відгуки у бабусі від тебе, про тебе. Тому в лютому місяці чекаємо вас цілою сім'єю.
Така примхлива пізня осінь, що володіє цілим світом, її холодні з неба сльози з минулого лишились літа.
А над містом тумани, ніби спогади синього неба. І вітри заблукали поміж вулиць,
Як ти гарно літаєш. Ану, Олі привіт передай. Ану, крякни щось.
Тихо падає листя, наче час, що назад не поверне.
Крякни щось. Хоче? <laughs> Але як гарно сидять.
Такі різні світанки, і такий загадковий цей світ. Така різноманітна осінь.
О, то ж треба показати, що кожен хлоп хоче.
у кожного своя пора. Дощі з неба ніби сльози, які лишає нам життя. Така примхлива пізня осінь, що володіє цілим світом.
Там напруга, о, скільки до вас прибігло. Напруга, пальці. Близько ходиш? Де ти є?
По вулицях ранкових блука осінній вітер, немов шукає куди ж себе подіти.
Де ти пішов? От тут. Іди, тебе нагодую, іди. Гостинця дадуть, іди. Іди, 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 іди.
Ховає між будинками свої холодні сльози, як люди, що сховали у серце свою
То така молодіжна капібара, то зараз всі діти з тим трендом.
У кожного своя
Іграшки ті всі купляють, капібари.
Дощі з неба ніби сльози, які лишає нам життя. Така примхлива пізня осінь, що володіє цілим світом, її холодні з неба сльози з минулого лишились літа. Зимою ж сльози снігом стануть, які від теплих рук розтануть.